Я став головою Антонівки тільки з однією метою – покращити життя її мешканців. І разом з вами крокувати у світле майбутнє. І тільки з думками про світле майбутнє ми можемо будувати справжні проєкти. Ось, наприклад, візьмемо цей дитячий табір. Він стоїть тут уже двадцять років, але зараз настав йому час послужити антонівцям.
Антонівці? Чи вам особисто?
Що ви маєте на увазі?
Наш вельмишановний голова вирішив підзаробить на нашій з вами інфраструктурі, а грошики собі в кишеню.
Пане голово, відчиніть павільйон, будь ласка.
Як бачите, тепер це дитячий пласт під керівництвом Соні Жук.
О, а техніка?
А, це ви про наш гурток робототехніки. Ха-ха, все тут, а це, знайомтеся, наш керівник гуртка, містер Сайфер.